Привіт, діви! Це сьогодні ваш гороскоп на липень 2025 року. Липень буде мати таку, можна сказати, трішечки турбулентність, тому що в липні аж три планети розвертаються в ретро-рух, додаються до ретро Плутону, який ще з травня в нас ретро. Тому багато чого може ставати на паузу, не просуватися так швидко, як ми планували. А також в нас в липні Уран змінює свій знак на цілих 7 років по 2033 і буде приносити зміни у вашому секторі. Зараз розкажу в якому. Почнеться в нас місяць з 4 липня, коли Венера буде з'єднуватися з Ураном в Тельці, в вашому 9 секторі. І це з'єднання, цей вплив ви можете відчути десь за тиждень до і тиждень після, тобто навіть наприкінці червня вже можете щось відчути. І це з'єднання дасть якусь, можливо, імпульсивну, неочікувану подорож, пропозиції, можливо, подорожі, там, друзі, хтось вам запропонує кудись поїхати. Тобто те, що ви не планували. Та? Уран якраз відповідає за це щось раптове, імпульсивне, неочікуване. Тобто тут може бути так, або, можливо, ви десь побачите якусь, не знаю, там, рекламу, знижку на тур і дуже хорошу, вигідну ціну на цей тур, і ви захочете, ось цей імпульс буде, що давай, все, супер, клас, класна подорож, їдемо. Так ще може бути. Також може у вас з'явитися якесь неочікуване бажання до освіти, до навчання. І по дев'ятому сектору це може бути або навчання, вища освіта якась, можливо, друга вища освіта, якщо у вас вже одна є, або третя навіть. Або, можливо, навіть і перекваліфікація, бо дев'ятий сектор теж відповідає за перекваліфікацію. Ви знаєте, як буде імпульс такий, хочу змінити професію. Ось чомусь, можливо, щось побачите, якась ситуація відбудеться. І знаєте, це таке щось швидке. Ось прямо сьогодні, прямо зараз така ідея, бац, і з'явилась. Хоча до цього ви, можливо, навіть і не думали про це ніколи. То може таке бути. А також, до речі, Венера в нас про кохання, дев'ятий сектор про закордон, можливо, це якесь кохання на відстані, кохання з іноземцем. Так ще може бути. Тобто щось таке у вас буде, знаєте, як неочікуване і раптове.
Йдемо далі. 5 липня Венера переходить у ваш 10-й сектор, сектор кар'єри і статусу. І тут Венера може дати вам пропозицію, бо Венера в нас за кохання відповідає, може дати вам пропозицію, хтось вам зробить, да, ваш партнер, або, можливо, ви вже вийдете заміж. Зміна статусу буде, ви дружиною станете або чоловіком, або, можливо, це буде вагітність, або народження дитини, тобто зміна статусу з цього приводу. І по кар'єрі також може бути зміна статусу. Наприклад, якщо ви народите, то ви поки що будете, да, в декреті, теж зміна статусу. Або по професії, по кар'єрі це може бути зміна з приводу підвищення або складання, проходження співбесіди, можливо, складання якихось тестів чи екзаменів, дивлячись, да, де ви працюєте, на вищу посаду, тобто зміна статусу і зміна вашої кар'єри на вищу. Можливо, до речі, Венера це і про гроші, за гроші вона теж відповідає, тому тут може бути, що це буде підвищення. Підвищення, можливо, і по кар'єрі, і по зарплаті, або підвищення по зарплаті також може бути або так, або так, або і те, і те. Венера може дати і те, і те. Або, до речі, тут може бути зміна кар'єри і зміна статусу, якщо воно буде переплітатися, наприклад, якщо ви в декреті, можливо, це буде робота онлайн, ви будете заробляти онлайн. Можливо, це буде перехід на іншу роботу через те, що ви, наприклад, в декреті. Ну, тобто, якось і так, що воно може змінитися. Можливо, будете іншу роботу якусь шукати з кращим графіком, тому що якщо, наприклад, да, ви стали мамою, ви будете в декреті, то у вас не буде часу там з 9 до 6 знаходитись на роботі. Можливо, це буде часткова якась робота. Тобто, можливо, це зміна роботи буде. Так що ще може бути. Або, до речі, це може бути і зміна самої професії. Ось це, то, що ми казали, неочікувана перекваліфікація по 9 секторі, там, де з'єднання Венери і Урану, можливо, ось це, знаєте, як така ідея тоді виникла, а Венера в Близнюках додасть вам цього впливу, що дійсно ви захочете змінити свою професію. Можливо, якраз, не знаю, там, не хочете більше в офісі працювати, хочете працювати онлайн, але для цього треба змінити професію. Можливо, ваша професія не передбачає роботи онлайн, так, роботи з дому. Тобто, можливо, якось так.
Що це буде саме у Венера Уран давати це, знаєте, як таку ідею, зернятко, яке посіяне, Венера буде далі його розвивати, щоб воно проростало далі. І йдемо далі. 5 липня в цей же день Нептун розвертається в ретро-рух у вашому восьмому секторі, секторі чужих грошей, і пробуде там по 10 грудня 2025 року. І Нептун тут може давати якісь паузи. Паузи, затримки в саме грошах чоловіка-дружини, в чужих грошах. До речі, в соцвиплатах. Наприклад, якщо ви йдете, оця зміна у вас статусу по Венері, це материнство, ви йдете в декрет, можливо, якась буде затримка з приводу соцвиплат по дитині, по материнству. Можливо, це буде якась, можливо, пауза. Якщо, наприклад, аліменти, можливо, у вас є ще одна дитина, або у вас є дитина від попереднього шлюбу, можливо, це буде якась затримка або пауза в аліментах, тому що, можливо, в колишнього чоловіка-дружини якісь будуть паузи в його грошах, тобто так воно може програтися, або, ну, тобто, дивлячись, да, від ситуації. Що ще може бути? Угу. Ще в нас чужі гроші – це кредити, так, гроші фінансових установ. Тому, можливо, тут буде затримка видачі кредиту, можливо, якась перевірка, додаткова перевірка, може переперевірка, або, можливо, щось неправильно заповнили якусь форму і треба буде її перезаповнювати. Тобто щось переробити, можливо, треба буде по ретро Нептуну, може так бути. Так, що ще? Ага, восьмий сектор ще за спадщину відповідає, тому, можливо, тут також треба буде щось переробити, можливо, перезаповнити якийсь документ, можливо, донести, якщо ви в спадщину вступаєте, можливо, у вас якісь судові справи по спадщині, тоді, можливо, також щось буде доноситись, передивлятися суд, можливо, щось буде, ну, тобто, якось так, що, або, можливо, пауза, або переніс судового засідання може бути, якщо там, да, саме через суд ця спадщина, ну, ви вступаєте в спадщину, тобто, якось так ще може бути.
Ідемо далі. 7 липня Уран змінює знак, переходить у ваш 10-й сектор, сектор кар'єри на цілих 7 років по 2033 рік. Ще окремо обов'язково про Уран поговоримо, коли він був раніше, що він приніс, що він зараз принесе, може, да, принести, в яких градусах, в яких датах, коли він буде, тобто на кого більше вплине, на кого менше вплине. Окреме відео зніму. Тут коротко скажу вам, що це буде у вас зміни в вашій кар'єрі. І вони можуть відбуватися протягом 7 років, тобто не обов'язково, що це буде якраз ось цей вплив Венери Урану з приводу перекваліфікації і Венери в Близнюках, яка у вас буде в 10-му секторі. Можливо, це тільки-тільки початок, знаєте, тільки якісь ідеї, поштовхи. А все це, вся ця революція, можна сказати, в кар'єрі буде відбуватися всі ці 7 років поступово. І ви дійсно зрозумієте, яку ви пройшли, да, цю революцію, цю зміну, аж тільки через 7 років. А також Уран може вам принести, знаєте, якусь або по вашій кар'єрі якісь цифровізацію, якийсь діджиталізм, да? Ще треба вимовити всі ці слова. Тобто щось, що пов'язано зі штучним інтелектом, з онлайн. Можливо, до речі, можливо, ви перейдете на онлайн роботу все ж таки і будете працювати онлайн. Ну, тобто щось ось пов'язано з інтернетом, з цифровізацією, зі штучним інтелектом, бо якраз Уран за це відповідає. То, можливо, у вас буде або ваша кар'єра буде від вас цього вимагати, да? Тобто перейти на цю цифровізацію і штучний інтелект, або ви все ж таки зміните свою професію, і через це і ваша кар'єра зміниться, і якраз нова ось ця професія і кар'єра, вона буде пов'язана зі штучним інтелектом, з цією цифровізацією, так може бути. Також вам Уран може дати або несподіваний успіх, або якийсь поворот у вашій репутації, бо насправді Уран, він як хороше дає, так і погане. І ось цей вибір робить сама людина своїми поступками, своїми рішеннями, своїми думками, да, своїми цілями. Тобто тут буде залежати від вас, чи то буде якийсь успіх, чи якийсь провал. Але, можливо, якщо дійсно це буде революція в кар'єрі і зміна, то, можливо, це якраз вас буде успіх очікувати. Теж залежить від ваших зусиль, тому можна змінити кар'єру і зрозуміти, що ви, на жаль, <laughs> ну, не той вибір зробили, що Ваша ця професія, да, ваша кар'єра, там вона провалиться, тобто ви не реалізуєтесь в ній. Може таке бути, тому все ж таки багато чого залежить саме від вас. Далі йдемо. 10 липня, повний місяць буде відбуватися у вашому п'ятому секторі. І це буде якесь висвітлення ситуації, висвітлення по творчості, можливо, висвітлення вас в творчості. Або, можливо, ви займетесь творчістю, бо п'ятий сектор за хобі відповідає. Можливо, у вас творчість буде як ваше нове хобі. Або, можливо, творчість є вашим хобі, і ви будете висвітлювати свої роботи десь, на якійсь, можливо, виставці, або, можливо, в інтернеті, або, можливо, десь серед поки що друзів, знайомих, родичів, тобто в якомусь такому поки що обмеженому колі. Так може бути. Також це може бути якийсь творчий проєкт, може бути якась кульмінація по творчому проєкту, можливо, кульмінація мається на увазі, що вам заплатять. Тобто ви завершили творчий проєкт, здали його і вам заплатять за цю роботу. Так що може бути. Також це п'ятий сектор у нас за романи відповідає, але ну, за такі, за короткострокові романи, за стосунки. Тут може бути теж або якесь висвітлення ситуації, або завершення цих стосунків. Може бути кульмінація цих стосунків. Що ще в нас? П'ятий сектор ще за відпустку, відпочинок відповідає, тому, можливо, це буде якесь висвітлення ситуації по відпочинку, можливо, будете кудись планувати, їхати, можливо, десь ви отримуєте якесь підтвердження, яке ви чекали, тобто щось таке. Але тут я вам одразу скажу, будьте обережні, краще з 13 по 17 саме в ці дні не їхати, бо буде в ті дні ретро Меркурій. Зараз ми про нього скажемо трішки пізніше. І можуть затримуватися рейси, згубитися квитки, запізнюватися можете на рейси, тобто щось таке може неочікуване відбуватися. Тому відпустка, да, вона може там бути, плануватися, але краще просто не в ці дні. Або якщо вже все заброньовано, все куплено і відмінити ніяк не можна, то просто нікуди не поспішайте, заздалегідь там, не знаю, встаньте, поставте будильник, щоб не поспішати, щоб ви не загубили, не забули, можливо, вдома якісь документи, без яких ви не можете поїхати, там, наприклад, паспорти або квитки, і вам доведеться повертатися, і ви можете рейс свій пропустити, там автобус або ще щось.
Також так, нагадую, зазвичай, і ще буду в шортс відео нагадувати про позбавлення, бо повний місяць дуже хороший час для позбавлення. Позбавлення від поганих звичок, від негативної енергії в вашій оселі, в вашому помешканні. Якщо саме позбавитися від поганих звичок, то починайте 10 липня. Якщо саме позбутися від негативної енергії, позбутися від якихось речей, якими вже не користуєтесь, то це з 10 по 23 липня можете цим займатися. Якщо ви ще не підписані на цей канал, підписуйтесь, тому що я буду робити і на новий місяць, і на повний місяць шорти, і коли планета змінює знак, нагадувати саме в цей день, щоб ви не забували, там, що треба робити, що можна зробити, або просто нагадування, там, що, наприклад, 7 липня Уран входить в Близнюки, тому вже можуть починатися, да, відбуватися зміни. Тому підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропускати, щоб всі ці шорти, ці меседжі до вас доходили вчасно, тому що, наприклад, на позбавлення чи на новий місяць по веденню блокноту бажань декілька днів вже мають вплив, бо можете не встигнути. Так, ідемо далі. У нас 13 липня Сатурн розвертається в ретро-рух по 28 листопада 2025 року, теж майже по кінець року. Він пробуде в ретро-русі і в вашому восьмому секторі, і буде давати вам, також може давати вам зміни, може давати вам паузи і затримки в цьому восьмому секторі, як і Нептун. Бо і Нептун у вас в восьмому секторі, і Сатурн. У вас дві планети, да, такі повільні, дають вам вплив на цей восьмий сектор. Але і також Сатурн, знаєте, це така планета відповідальності, карми, зрілості. Коли вона в ретро-русі, вона може давати навпаки не паузу, а ну, паузу, але паузу від свого впливу. Тобто ви відчуєте полегшення на ось ці скільки 6, 4. На ці 4 місяці можете якраз відчути полегшення. От я можу по своєму прикладу сказати, коли Плутон був в моєму першому секторі, я Козиріг за сонцем, І Плутон був в першому секторі, тобто по Сонцю в Козерогу, і він якраз от нещодавно змінив свій знак на Водолей, то якраз в ретро-рух Плутона для мене це була пауза в його впливу. Тобто я трішечки могла відпочити, трішечки могла розслабитися, тому що коли він був в прямому русі Плутон, це постійно були зміни, якісь трансформації, та, якісь такі ситуації, що треба було <laughs> щось робити, щось змінювати. І тільки в ретро-рух планети я могла трішечки, так, знаєте, відчути якусь стабільність, <laughs> можна так сказати, стабільність, в тому плані, що щось іде більш-менш однаково, без якихось ось цих, да, гойдалок, цих сплесків. І як тільки розвертався Плутон в прямий рух, все, знову ось ці сплески, ось знову ці зміни, знову ці трансформації. Тобто тут якраз Сатурн теж може дати вам якраз відпочинок трішечки, щоб ви відпочили від його впливу. Ідемо далі. 15 липня, ось, дійшли ми до ретро Меркурія, наша остання ретро-планета за липень. Меркурій розвертається в ретро-рух, пробуде там по 11 серпня, він там і залишиться, це для вас 12-й сектор буде, тобто якщо Нептун і Сатурн повернеться в попередній знак за свій ретро-рух, то Меркурій не повернеться, він залишиться у вашому 12-му секторі беззмінно. І отут якраз той вплив ретро Меркурій може давати, що з 13 по то 2 дні до, 2 дні після, з 13 по 17 краще в ці дні нікуди не їхати, да, те, що ми з вами казали. Але якщо вже їхати, то просто будьте уважними, збирайте всі документи, перевіряйте, чи все в наявності, чи ви нічого не забули. Але також можна від ретро Меркурія очікувати, що, можливо, буде рейс затримуватися, можливо, якщо там ви їдете на автобусі, він буде довше їхати, можливо, на кордоні довше будете стояти, якщо ви їдете за кордон, можливо, якісь зупини, ну, то щось може все ж таки ретро Меркурій вам давати, якісь такі перепони. Вибачте. От. Якось так. Тобто тут, можна сказати, нема чого дивуватися, то такий вплив Меркурію. Також, що ще ретро Меркурій? Краще по ретро Меркурію не купувати транспорт, техніку, не купувати нерухомість, продавати все це можна, купувати краще не купувати, почекайте саме вже коли вийде Меркурій з ретро-руху. Якщо про поїздку, то краще ось ці 4 дні, 2 дні до, 2 дні після почекати, а потім їхати можна. То саме з купівлею краще саме коли Меркурій вийде з ретро-руху чекати.
Те саме про планові операції. Якщо у вас якісь є планові операції, які не термінові, можна відкласти, то краще відкласти, поки Меркурій не вийде з ретро-руху. Якщо це щось термінове, що відповідає, звичайно, за ваше життя, то ви робите, не звертаєте увагу, бо це зрозуміло, що да, то на наше життя впливає. Все інше краще відкласти. Пластичні операції, уколи краси також до цього відносяться, краще їх відкласти. Що ще? Ретро Меркурій може давати ще паузи в якійсь інформації, затримки в інформації, можливо, щось довше буде очікувати, якусь відповідь, якийсь лист, якесь, не знаю, там рішення чи ще щось, тобто можете очікувати довше. Що ще? По подорожі, да, ми вже сказали. По ретро Меркурію, до речі, теж можу привести <laughs> свій приклад особистий. Декілька років тому на мій день народження якраз був ретро Меркурій, а мені чоловік хотів подарувати телефон. І я йому кажу, не купуй на мій день народження, кажу, бо Меркурій ретро, <laughs> краще почекати. Там треба було почекати десь, може, тиждень, якось так, після мого дня народження. Ну і він мені, та ні, ну що ти, давай краще зараз, чого ми будемо тягнути. Ну він мене не послухав і купив мені на день народження такий телефон. Не повірите, через 2 тижні після мого дня народження, тобто якраз вже коли Меркурій вийшов в прямий рух, вже нормально і вийшов, і пішов в Дірект, тобто пішов рух вперед. На цей телефон була знижка. Тому, бачите, ну воно так буває, що не те, що ми там пошкодували, звичайно, ми не пошкодували, то телефон працює, все добре. Ну, тобто, да, він приносить, можна сказати, свою користь, але ну, такий осад трішечки залишився, що всього-навсього 2 тижні почекати і там знижка на нього була. І от це якраз те, що дає нам і вам, і нам ретро Меркурій. Тобто ви можете щось купити, а потім може бути знижка, або кращий варіант, або краща пропозиція, або ви передумаєте, знайдете щось інше. І це може стосуватися і транспорту, і техніки, і нерухомості так само. Тобто, не знаю, там кращу квартиру знайдете з кращими умовами, там ближче до метро, або з якоюсь там кращою інфраструктурою, з більшою площею. Ну, тобто, все, що завгодно може бути, да? Тобто, в нас ось так воно програлося, що в плані дешевше він став. То можна було трішечки зекономити там. Ну, от такі бувають, да, ось ці меркуріївські впливи. І завершуємо місяць липень ми на позитивній ноті.
22 липня Сонце переходить у ваш 12-й сектор, і 24 липня в цьому ж 12-му секторі буде відбуватися новий місяць. Для тих, хто веде блокноти бажань, новий місяць буде 24 липня о 21:10 за київським часом. Звичайно, окремо ще буду в цей день знімати шортс, нагадувати вам за блокнот бажань, що, коли, да, ми пишемо, щоб ви не забули. А додасть вам сонце новий місяць в 12 секторі якісь новини, можливо, до речі, якісь нові таємниці, бо 12 сектор за таємниці відповідає. Нові якісь таємниці можуть бути. Також це може бути якісь новини, ну як це сказати, новини від підсвідомості, якісь нові інсайти, можливо, через медитацію, через сон, через інтуїцію. Тобто прислухайтеся до своєї інтуїції, можливо, ось будуть у вас від неї якісь знаки, знаки від Всесвіту, від інтуїції, від підсвідомості. Тому тут якраз воно вам додасть ось це сонце, новий місяць, позитиву, позитивного впливу, якихось нових ідей також. Тобто те, що вже не загальмовує, да, нічого на паузу не ставить. Але все одно ми ж пам'ятаємо, що Сатурн, Нептун і Плутон все одно в ретро-русі залишаються по кінець, ну майже там, да, по кінець року, по листопад, грудень, зараз подивлюся за Плутон, він по 13 жовтня. Тобто, бачите, Плутон по жовтень, Сатурн по листопад і Нептун по грудень. Все ж таки, бачите, до кінця року все одно щось, да, буде на паузі, десь щось не доходити, якась інформація, десь щось буде затримуватися, не так швидко просуватися, як ми б хотіли, як ми планували. Тому ось такий липень буде, діви, для вас. Звичайно, по Урану ще окремо з вами поговоримо, але не вішаємо нос, тримаємося і до нових зустрічей з вами.